Тарас Шевченко. Уривок з поеми "Сова". Діждалася вдова долі зросту того сина, і письменний, і вродливий, квіточка дитина. Як у Бога за дверима вдова панувала, а дівчата лицялися, рушники дбали. Полюбила багатая, не поцілувала, вишивала шовком хустку, не подарувала. Кралися злидні з-за моря в удовину хату, та й підкралися, стали хлопців кайдани кувати, та й повезли до прийому битими шляхами. Пішла вдова з матерями, з дрібними сльозами, де на ніч ставали, сторожу давали, стару вдову до обозу та й не допускали. Ой, привезли до прийому чуприни голити. Усе дрібні, усе малі, все багатих діти. Той каліка недоріка, той не вміє стати, той горбатий, той багатий, тих чотири в хаті. Усіх не влад, усіх назад, в усіх доля мати. А вдови один син, та й той якраз під аршин. Покинула знов хату, синову господу, пішла в найми за хліб черствий, жидам носить воду, бо хрещені не приймають, стара, кажуть, стала, не здужає, і огризок вікно подавали. Христа ради, не дай Боже такого дожити, не дай Боже багатих і пить просити. По копійці заробляла, копу назбирала, та до сина листа писала, у військо послала. Полегшало. Минає рік, і другий минає, і четвертий, і десятий, а чутки немає. Немає чутки. Що тут робить? Треба б торбу брать та йти. Іти собак дражнить. Взяла торбу, пішла селом. На вигоні сіла і в село вже не верталась. День і ніч сиділа коло ворот, а літо за літом минало. Помарніла, скалічіла, ніхто й не впізнає. А кому ж пізнавати каліку убогу? Сидить собі та дивиться в поле, на дорогу, і світає, і смеркає, і знову смеркає, а москаля її сина немає й немає. Понад ставом увечері хитається очерет, дожидає мати сина, до досвіта вечерять. Понад ставом увечері шепочеться осока, дожидає в темнім гаї дівчинонька козака. Понад ставом вітер віє, лози нагинає. Плаче мати одна в гаї, а дівчина в гаї. Поплакала чорнобрива, та й стала співати. Поплакала стара мати, та й стала ридати. І ридала, і молилась, і кляла все на світі. Ох, тяжкі ви безталанні у матері діти, скалічені старі руки до Бога здіймала, свою долю проклинала, сина вимовляла.
То от жалю отходила і мовчки журилась, та на шлях той далекий крізь сльози дивилась. Та й стала питати, чи не чув хто, чи не бачив москаля солдата, мого сина. Ніхто не чув, ніхто й не бачив. Сидить вона, не йде в село, не пита, не плаче. Одуріла, і цеглину муштрує, то лає, то годує, як дитину сином називає. І нищечком, тихесенько, крізь сльози співає. Змія хату запалила, дітям каші наварила, поморщила постоли, полетіли москалі. Сірі гуси вірі, ірі, по чотири, по чотири полетіли. Гел, гел, на могилі орел, на могилі серед ночі в козака виймає очі, а дівчина в темнім гаї його з війська виглядає. Вдень лазила на смітниках, черепки збирала, примовляла, що синові гостинця шукала. А вночі розхристана й простоволоса, то селом ходить, то співає, то страшно голосить. Люди лаяли, бо, бачте, спать їм не давала, і кропиву під дігтином, і бур'ян топтала. Діти бігали з паліччям удень за вдовою та, сміючись, дражнили совою.